На 20 вересня і стан груші Сеурі. Новий сорт моїй колекції. Бачу, сорт сильно рослий, а от коли знімати її і коли вона достигає, інформації про неї немає. До вересня вона висіла зеленою, а в вересні вже почала набирати такий бронзовий окрас. Але більш такий темніший. От тому що як от секуї у нас, то вона така більш світліша, а ця темніша. Є хосу, є кокосу, ну багато є, але вона не похожа на ніякий. Груша десь біля 200 грам. Сорт груші Сеурі на 20 вересня. Поки знімати її не будемо, нехай висить. Будемо спостерігати.